Вони в ластах.
Це коли я неправильно зрозумів дрес-код на вечірку. Аня.
Команда синхронного плавання.
Це було дуже, дуже, дуже смішно. У цих костюмах, у цих масках все так стискалося.
Я відчував ось, як мої щоки натяглись, руки, тіло, все, ніби от зубну пасту вже останнього вичавлюєш оцього равлика. І от точно так само з костюмом оцим.
Очевидно, що ми були смішними, як пупсик в зимовому комбінезоні. Такий просто йду, шапочка, шльомік, ушка прикриті, все акуратно, щочки отак от.
Все з самого початку було проти мене. На мене єлі налізли ці штани, не кажучи вже про чоботі.
Я бачу очі Дениса, і він тупо в шоці. Я не знаю, ну він в печалі, вся печаль <laughs> була в його очах просто. Це кінець.
В цьому костюмі я був схожий на нереального красунчика.
Андрію, ти реально маєш вигляд краще за всіх.
Дякую. Це тому, що я в своєму, а не в чужому.
Ну, звичайно ж, хвиля сексу накривала мене з боку Андрія. Це просто, знаєш, от якби секс був людиною, то <laughs> це був би Андрій у цей момент.
Шановні дайвери, аквалангісти, іхтіандри проекту «Пара на мільйон». Ваше завдання буде на швидкість та кмітливість. У болоті заховано 4 перлини. Вам треба знайти одну з 4 та принести до фінальної точки. Фінальна точка тут.
В болоті заховано 4 перлини, а вас п'ятеро. Одному комусь із вас перлина може не дістатися. Це означає, що ви маєте вибороти цю перлину свого суперника.
Якби в умовах не було, що можна відбирати перлини, то у нас шанси на перемогу були б набагато більші. Тому що Марк, він не звик боротися, ну, тобто силою. Я знала, що йому це буде просто некомфортно, він не любить видирати оце все.
Це той випадок, коли кожен думає за себе вже на 10-му тижні, тому я туди полізу і принесу. От настільки я хочу ось перемогти, настільки я хочу не підвести Стеллу.
Денисе, якщо ти хочеш, можеш відмовитися. Не дивлячись на те, що це зараз 10-й тиждень, нас дуже мало залишилось. І тотем необхідний усім однозначно, і нам у тому числі. Але поставити нам чашу терезів, тотем і емоційне, і фізичне здоров'я Денчика, то, звичайно, це для мене важливіше. Я не хочу втратити свого партнера. І тому я була готова до того, що він відмовиться, все буде ок.
Я розумів, що просто абсолютно не мій конкурс, не моє зовсім. Але якщо я не полізу, це буде виглядати дивно і неправильно. Моя задача – спробувати зівладати зі своїм страхом. Якщо я хоча б спробую, це для мене вже буде великий плюс.
Роман, в тебе сьогодні відсутня дудка. Пропоную, щоб ти звук зробив ротом.
Я готовий.
Готові? На старт!
Поїхали.
Увага! Сигнал!
Пані слазь, душа в рай.
Me father was a sailor, he took me out to sea. Me mother was a mermaid, never had to wash her feet.
Боже.
Ох!
Я була в шоці. Взагалі, в холоднючу воду, в те болото, я не знаю. Враховуючи, що він такий, ну якби міський хлопець, знаєш, в болоті не копався, в селі в бабусі не жив, курям їсти не давав. А тут він бере, коротше, відповідальність на себе, виявляє мужність, сміливість, характер.
Було бажання шукати ту жемчужину, ту перлиночку.
Владе, давай, ти найкращий! Давай, давай, давай! Віталік! Віталік!
Марку, давай, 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 лізь, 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 лізь!
Перше пірнання було шоковим, нічого не відчував. Хтось кричав, хтось теж пірнав, якесь відчуття якоїсь безпорадності і незрозумілості, що робити, коли в тебе все мерзне. Препаскудно.
Я починаю шукати, і, як на мене, в першому басейні не було нічого. Я думаю, от, блін, халепа, ну що ж, що ми зря ласти вдівали в кінці кінців. Я випригую далі, вирішив, що треба скользити, як пінгвіни, там, не знаю, чи хто, тюлень, можливо. Ну, я пірнаю в басейн і тільки ввійшов в воду, зразу ж під рукою я відчув такий шар, круглий предмет.
Влад знайшов перлину!
Ура!
Я дуже зрадів цьому і в охапку зразу назад.
Ти молодець! Красунчик! <laughs> Муа! Він приніс мені першу цю перлину, і мені було так приємно взагалі.
Я дуже хотів, щоб кожне випробування протягом цих 4 раундів я приносив скарб для Ані першим. Так було б ідеально.
Дідько. Андрію, ну давай.
Ну, забрав він перлину. Ну і дай Бог <laughs> здоров'я тобі, я не знаю.
Залишилось три перлини! Три перлини!
Денисе, може, переходь на наступну?
Як з цього вилазити? Йоп!
А з тим перелазінням в мене не задалось. Ну, там треба мати сильні підкачені руки, тра-та-та, гарну статуру. Ну, це мимо мене. Слава Богу, я хоча б один цей холм переліз. Це вже для мене така галочка, ребята. В тому другому басейні я стою і мене засасує. Я не розумію, я взагалі не можу поворухнутися.
Я застряг в болоті!
Ну, я отак от дивилася. Боже, Боже, щоб він не впав, щоб він не послизнувся, щоб спиною не вдарився, щоб рука не застрягла, нога не вилетіла, коротше, суглоба. Як наче, знаєш, така мама за свою дитину переживала. Я тобі кажу, дуже хвилювалась за нього.
Андрію, шукай!
Та я шукаю, я ногами мацаю. У мене пальці довгі. Прикольно було з ластами, доволі цікаво перелазити через ці рови, які між басейнами. Ось, цікавий досвід. Знадобиться в житті, обов'язково, напевне.
Андрій знайшов перлину!
Так! Молодець, давай, Андрію, швидше! Молодець, знайшов, головне, щоб він нікому не віддав. Думаю, тільки спробуй перлину віддати. Говорю, доведеться купувати тоді мені. <laughs> Молодець, приніс.
Знайшов перлину. Пройшов у другий раунд. Завдання мінімум виконане. Супер.
Я, чуючи заднім вухом, що люди почали знаходити, ну, перлини, я розумів, що я щось реально дуже довго нічого не можу знайти.
Розпереживала, що ми можемо не встигнути.
Віталіку! Давай, я вірю в тебе!
Я як ломонувся туди шукати.
Боже, Віталік куди завгодно піде по той тотем. Вигризає. Пацан пре як бульдозер.
Знайти треба.
<laughs> Класна, до речі, риса для чоловіка.
Віталік знайшов перлину!
Клас! Клас!
Марку, давай, шукай, шукай! Ще одна лишилась, Марку!
Це найжахливіше. Напевно, от гірше я нічого не переживав. От якесь відчуття якоїсь безпорадності, я навіть здався, якось реально засмутився. Я подумав про Настю, як мені буде соромно повертатися ні з чим, їй би не сподобалось, це точно. Якби я здався, і, коротше, я продовжував шукати.
Мені пощастило, і я ніби як намацав цю кульку.
Четверта перлина знайдена! Марк знайшов четверту перлину.
Молодець! Молодець! Клас! Молодець, що він увімкнувся, незважаючи на холод. Він все одно тупо йшов робив, тому дуже круто.
Руки, тіло все, ну, знесилення, якщо чесно. Ніхто не вирізнявся якимись там видатними заслугами у воді.
Взагалі нічого не розумію, що відбувається. Костюм мене стискає, я йду під воду, я ж себе накручую, пипець як. Суєтолог.
Денисе, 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 давай! Вибивай перлину з рук в них! Давай! Затисни їх в обіймах!
Я не хотів гепнутися. Мені не подобається, що в нас на шоу вже були травми. Я не хочу, щоб мене Віва теж ввезла. Це не моя дитяча мечта поїхати на скорій помощі в больницю на МРТ. Завдання третього конкурсного дня – це не виграти тотем, це не здохнути <laughs> і хоча б дожити до вигону.
Я знала, що Денчик не буде відбирати, але я так переживала, що Марк віддасть йому ту перлину і все, кінець.
Блін, мені здається, що Марк дасть одну перлину Денчику. Ну, це було б, ну...
Чому вони виграли перший конкурс? Ми що тут, благодійність? Ні. В сенсі, ну вони ж виграли в першому конкурсі. Чому вони нам перемогу не віддали? Але він не віддав, слава Богу.
Ой, все вже повипер, виграємо на другому якомусь випробуванні.
Я не можу взагалі вибратись. Ну, дякувати Богу, у нас є міцні ребята, які трошечки мене ось підштовхнули з того. Простите за слово.
Давай, морський котик, давай! На жаль, Денис, Віка, ви не проходите в наступне коло випробування. Ви залишаєте це випробування взагалі. І тотему вам сьогодні теж не бачити, як і перлину.
Напевно, ще не той час, коли б цей конкурс був моїм. Я ще і підкачаюся, і піду в басейн, і тоді, ребята, копайте ці 5 могил назад, будемо шукати клад.
Йому треба віддати належне, що він не розгубився все-таки, не розплакався і не знаю, витягніть мене все, я хочу додому. Він цього не зробив. І це вже, от я бачу, він доросліше, 100%.
А ми готуємося до наступного кола.
Що ж, хлопці, вас залишилось четверо, перлин три. Ви знаєте, що робити, умови ті самі. Даємо команду.
3, 2, 1. Дуже гарний.
Я вирішив, що я краще почну там, де я можу на самоті поритися спокійно, поки до мене не забіжать інші. Я знайшов свою перлину найперший.
Господи, хоч би не відібрали. Потроху, потроху, обережно, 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 обережно.
Марк, Настя, вітаю в наступному колі.
Звичайно ж, я пишалась, я вже заспокоїлась і вже так налаштувалась, думаю, о, є шанс на перемогу.
Дивлюсь, отам от кут, і мене до нього тягне, тягне. І я до нього, і отак от хоп!
Віталік!
Віталік знайшов другу перлину. Залишилась ще одна перлина.
Віталічок у мене, як завжди, взагалі молодець. Він машина, він просто видно було, як йому важко, але він реально виборював цю перемогу.
Так. Хто тут переможець по життю? Я переможець по життю. Я готовий. Все.
Одна перлина, двоє учасників.
Котику, давай, я в тебе вірю. Давай, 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 давай. Біжи, біжи, біжи. Усе, давай, давай.
Я бачу боковим оком, що что-то беленькое сверкнуло у меня с правой стороны.
Андрій знайшов.
Клас, типу, все, супер, біжи.
Влад атакував мене зі спини, підло.
Хоч би вони зараз не боролись за цю перлину. О, Господи! Я дуже переживала, щоб не було ніяких конфліктів, чи щоб потім не було реально, ну, образ одне на одного. Гаразд, Влад, давай, давай, давай.
А за Андрія, звичайно, я на нього образилась.
Влад на цьому конкурсі виглядав як отой хлопець, який качок такий брутальний, відбирає всіх сніданки, бутерброди в школі.
Біжи, не віддавай йому!
Андрій, акуратно, теж не вбийся там.
Андрюха міцний горішок б'ється не на життя, а на смерть.
Вони знову в це місиво! Господи, Влад, давай, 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 давай!
Знову щось сталося, і я втратив рівновагу, і він втік від мене. Він дуже швидкий і спритний. І джунглі його кличуть.
Владе, красунчику, давай, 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 давай! Молодчинка взагалі! <laughs> Ура!
Боже мій! Ти найкращий! Віддихайся. Я взагалі засмутилася. Взагалі не гарно, не по-пацанськи.
Давайте наступний тур. В нас залишилося 3 учасника. Також в нас залишилось 2 перлини.
Я бачу цю перлину вже і думаю, я її маю спіймати. Я розумію, що Марк теж її побачив.
На старті я її помітив, і мені чомусь здавалося, що я до неї перший доберуся. Але якимось дивом виринає Віталік нізвідки і просто її забирає з-під рук.
Я повертаюсь, а там просто вже Віталік, як алігатор, поніс у воді, Марк його щось там забирає. Ну, я думаю, ну що ж я буду пацанам мішати? Боротись вдвох, якщо можна робити це втрьох. І я зараз підпливу і заберу в них кулю цю.
І це вже був такий глиняний багет, бутерброд, загалом, чого там лише не відбувалося під водою.
Вони цілують в голову Віталіка, щоб той віддав перлину.
Не душіть його, блін! Ви що, женете? Ви що робите взагалі? Мене так збісили хлопчики, коли вони почали його просто закривати. Він почав трохи тонути, це жах просто якийсь.
Вони на мене тиснуть, і я починаю захлинатися. Вже сил немає ніяких. Боже мій, та віддайте мені ту перлину.
Видавлюю цю кулю, чую, як вона падає мені об ногу, хватаю її там.
Було бажання накостеляти.
Хотів нирнути, як акула під водою поплисти, але трошки не вийшло, тому що тільки я ниряю, я почув, що чиясь рука за ногу мене тягне назад під водою.
Акуратно, ну не женіть, пацани, ні! Обережно, обережно! Ні!
Зараховано, їдемо далі!
Я взагалі не знаю, як він усе це робив. Відбитися і дати мені перлину. Красунчик взагалі.
Ми з Марком лишаємося самі, і нам потрібно знайти перлину.
Я зрозумів, що треба знаходити сили на те, щоб знову лізти на цю гору і скочуватися і шукати.
Марку, давай, ти молодець! Молодець, рибка моя!
Тюленчику, давай! <laughs> Ти найкращий!
Я йду направо, Марк іде наліво. І скотиняка така він знаходить зліва.
Марку, давай, давай!
Віталік!
Обережно, обережно!
Я зрозумів, що все. Треба забрати у нього. Він такий хап, побачив, що я дивлюся, і вже йду до нього. Він бере її, перекидає і починає теж лізти нагору.
Обережно!
Давай! Я думаю, гаразд, і починаю його тягнути назад.
Я відчував його натиск і якесь шалено агресивне налаштування. Ну, він от дуже не хотів мене відпускати.
Марк сильніший за всіх. Але я переживала, що Віталік зможе відібрати перлину, тому що Віталік заради перемоги готовий на все. І я розуміла, що він може його і сіпнути, і вдарити, і перехитрити, і полоскотати. Ну, тобто на все був готовий, тому я боялася.
Віталіку, давай! Віталіку!
Віталій стягує Марка!
Це так смішно було. Ми просто бачимо отак от Марка, і просто Марк кудись з'їжджає. <laughs> Коротше, було зрозуміло, що він його тягне.
Марку, швидше!
Марку, давай!
Він такий, виявляється, шустрий і сильний Марк. Був такий тихий-тихий, а тут він як взяв і почав.
Складно так.
Якимсь дивом я все-таки викрутився і кинув Насті перлину.
Я засмутилась через те, що просто хотілося тотем. Нас лишилось реально 5 пар. Все дуже змінюється і можуть проти нас проголосувати.
Молодець! Молодець! Ти бачив, як я спіймала? Все крижане, все холодне, було видно, що дуже-дуже-дуже важкий конкурс.
Насте, якщо ти це чуєш, ти батарея мого серця, яка гріє, ну, тепла оця от в квартирі.
Хлопці, дивіться. Умови ті ж самі. Але ви зараз будете шукати не перлину, а скриню із скарбом.
Стимулів боротись за тотем і за невідомий для нас приз було просто через голову, і я був налаштований досить рішуче.
Я дуже цього хотів. Реально, ну мені здалося, що це класно, дістати скриню Анастасії.
На старт. Приготувалися. Почали.
Мені вже кришу зірвало, і я просто зрозумів, що, блін, нахальство, сила, напор мені дуже допомагають сьогодні. Гулять так гулять.
Був такий денді-кабанчик в підтяжках, тому ну, я розумів, що я можу брати якоюсь спритністю, якоюсь швидкістю і інтуїцією.
Марку, ти такий сильний, просто! Він як рвонув, як пішов. Ну, тобто він з такою швидкістю, просто як якийсь супергерой. Так просто, ну, дуже круто, чесно, я пишаюся ним, як він ввімкнувся.
Перед випробуванням Аня зробила дуже класну підказку для мене. Сказала, що спокійно, пливи, шукай скарб, але не пропускай Марка вперед себе і дивись за ним постійно.
Можна не шукати, не витрачати свої сили. Можна залягти в першому басейні, плисти на спинці, робити грязіві ванни і чекати, коли хтось буде вже зі скринею йти на берег.
Тому я пропустив Марка далі.
Мені дуже хотілося знайти цей скарб без приколів, без жартів.
Марк знайшов скриню.
Марк перший знайшов скриню. Я дуже зраділа і вже думаю, ну ось, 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 лишилось зовсім трішки.
Думаю, ах ти мой хороший, ідіть сюди.
Не чіпай його!
Я відчував якийсь тиск із напругою. І відчувалася оця от фінальна якась битва. Гаразд, я думаю, якось я, як в американському футболі, якось спробую пробігти.
Я в шоці, Марк! Давай, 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 давай! Марку, я не знаю.
Я б, чуючи, як Настя переживала, я б точно не здався.
Що там? Я хочу це бачити!
Влад скинув Марка, вхопив скриню, біжить до фінішу.
І я вже розумію, що типу ми програли. Та що ж таке?
Мені так... Чорт, я такий злий. У мене зараз в голові мільйони варіантів, як можна було зробити інакше. Я дуже шкодую, що я не сховав її десь під глиною, під землею, чекаючи, поки він повз мене пройде. І я потім спокійно повернусь.
Звичайно ж, я взагалі розтанула, коли він це зробив.
Ти молодець, ти найкращий. Я дуже-дуже сильно розпереживала, що Марк засмутиться, тому що він думає, що він втратив перемогу. І я боялась, щоб він не стухнув, знаєте, щоб не опустив руки і не сказав: все, більше в цих конкурсах участі не беру.